Генерал-лейтенант Сергій Шаптала, який за часів головкома Залужного керував Генеральним штабом ЗСУ, давній друг Валерія Федоровича, як і Залужний, Шаптала закінчив Одеський інститут сухопутних військ. У 2014-2017 роках він був командиром 128-ї Мукачевської гірсько-піхотної бригади. Брав участь у боях за Дебальцево. У 2015-му Шапталі було присвоєне звання Героя України. У липні 21-го після призначення Залужного головнокомандувачем ЗСУ призначений начальником Генерального штабу. У лютому 24-го після відставки Залужного звільнений з посади і Шаптала. Вітаючи Сергія із 50-річчям, у лютому 23-го Залужний написав: «Ми дружимо майже все життя. Гідно пройшли наші військові шляхи, досягнувши їх вершин. І головне, залишились людьми. Війна згуртувала нас, підкреслила сутність, мужність, виваженість і людяність Сергія Олександровича проявилися з перших днів російського вторгнення у 2014-му. Орден Богдана Хмельницького та Золота зірка Героя України це тільки доводять, як і те, що старший син обрав шлях батька і є офіцером Збройних сил України. Безсонні ночі, десятки годин напруженої роботи, тисячі документів – все для забезпечення боєздатності, все для прийдешньої перемоги. Дякую за дружбу, за надійне плече і підтримку, за самовіддану службу своєму народові. Честь служити пліч-опліч у цей трагічний і величний час.